Цей фестиваль започаткував Краматорськ, громадська організація «Народжені вільними», дитячо-юнацька, волонтерського руху «Краматорські бджілки». Він проводиться другий рік поспіль, носить такий всеукраїнський, на всеукраїнських засадах. В тому році ми проводили перший раз в цьому, в цьому палаці культури. До нас приїжджали тоді гості з Вінниці, з Київщини, з Харківщини. Сьогодні ми маємо більше вже гостей з Івано-Франківська, з Хмельниччини, з Сум, з Вінниці, з Києва. Ми дуже раді, що так він такий популярний. Це народний фестиваль. Приймають участь від дітей, дітей з дитячого садочка до дуже літніх людей. Від, люди будуть на візках виступати. Далі до нас приїхали заслужені діячі мистецтв. І всі будуть на загальних засадах. Цей фестиваль носить ім'я нашого місцевого мешканця, Героя України Івана Пантелєєва, але він присвячений пам'яті всіх загиблих. А ми маємо і загиблих, і мешканців міста, і Героїв Небесної Сотні, і, на жаль, замученого ДНРівцями Стьопу Чубенка. І нам дуже важливо показати і їх, їх рідним, і самим собі, що вони не забуті, що їх подвиг не був марним, що ми продовжуємо їх справу, що вклоняємося їх пам'яті.
В основном патриотические песни, стихи, э, танцы, все, что можно. И по школам, по молодежи, по учащимся мы э, занимаемся с ними, да, конкурсы по школам идут. И потом уже гала-концерт сейчас. Это уже лучшие номера, лучшие произведения. И в этом году, как никогда, много гостей у нас. Поэты, писатели и даже народная артистка приехала. Вот так. Бусы, герданы, сережки. В общем, девочки, золотые руки у них, мастера, мы прям не ожидали, такие мастерицы хорошие. И очень выручают нас материально, потому что сетка стоит дорого, три-четыре тысячи в месяц нам надо закупить рыбацкой сети, да. И потом вот это сносят нам все вещи, желательно темные, не красное, не, не яркое, а все темное люди уже знают, коричневое, да, зеленое, черное. Мы режем на ленточки и выплетаем защиту нашим любимым солдатам.
И сегодня уникально вот нам с Киева передали сетку, э, флаг Украины и области Украины мы каждым цветом выплетаем.
Я волонтер групи «Лента за лентою». Ми приїхали з Києва втрьох. Приїхали ми взагалі подивитись, що тут відбувається у Краматорську, які акції волонтерські. А це ідея створити карту України, сіточ, ну, сплести на сітці. Це просто така промо-акція.
Я взяла свою дочку також для того, щоб показати, що необхідно відстоювати свою позицію, необхідно показувати свою громадянську позицію, не відсиджуватись вдома, а долучатися до того, щоб допомагати нашим військовим. Тому ми тут.
Слава Україні! Слава нації!
Три роки тому з'явилася Небесна Сотня.
Рятуючи побратимів двадцятого лютого на Інститутській. Чубенко Степан, шістнадцять років, прийняв мученицьку смерть від рук терористів Д Н Р. Білий Василь, сорок дев'ять років, водій.
Грецький Сергій, сорок років, з Хмельниччини.